Як ти не соромишся, да, зніматися прям в різних позах? Я бачила, що ти дуже багато робиш фоток в кафешці, коли багато людей.
Да. Да. Спочатку було таке трошки, да, там Да, і штатив ставлю, я можу поставити спокійно штатив і робити собі фото десь на вулиці.
Навіть штатив ставиш, так?
Єдине, що важливо наблюдати, щоб ніхто його не скомуніздив, да?
Ну, да.
Ну, типу, тому що це також важливо, якщо там хтось живе в Парижі.
В Парижі я коли ставлю або в Барселоні, або в Лондоні, я ставлю, я прям дуже боюся відійти на метр, тому що я дивлюся, щоб ніхто зараз цей штатив не забрав.
<laughs> Да, тобто є така історія, але все одно ти можеш знайти якийсь тихий закуточок навіть в Парижі, де ти можеш поставити телефон і робити собі фото.
Угу.
Тут важливо розуміти, що людина, яка проходить повз тебе, типу побачиш, що з штативом, ти їй скаже: "Ой, опять ці інстаграмщики, да?
Так.
Опять ці UGC-креатори, і що?" А він не знає, можливо, ти з цієї одної фото заробиш типу 10 тисяч доларів зараз за секунду. Якщо чесно, всім взагалі пофіг на один на одного. Все одно, це ніхто про вас не особливо думати не буде. Людям все одно на вас, у них є своє життя, і вона через секунду вже про вас забуде. А можливо, ви якийсь відомий блогер, який там, ну, просто там, типу, робить собі неймовірний контент.